Друзі, усім доброго дня. Запрошуємо вас на хокей. І ми розпочинаємо пряму трансляцію матчу чемпіонату України між Одеським Штормом та Київ Кепіталз. Поєдинок, який в нас відбуватиметься на льоду Одеського палацу спорту. І цей матч мав розпочатися в нас трішечки раніше, але через повітряну тривогу, яка годину тому закінчилася в Одесі, змістився в нас час початку цієї гри на півгодини. Власне, десь якраз на один період ми з вами переносимося вперед. Ну і, власне, зараз після цієї не відбулося. До наступної п'ятірки переходимо. Зараз після цієї атаки кидок по воротах. Дуже небезпечний момент, і Бойко рятує. Рятує Київ Кепіталз від першої по-справжньому гольової такої небезпеки в нашому матчі. Бачимо ми, що не зміг реалізувати свою нагоду Пойманов. Ну і ось на повторі подивимося, з чого виникає ця ситуація. Обрізка в Олег Остроух та Ілля Гірілов. Для вас цей поєдинок коментує Пилип Штода. І ми продовжуємо. Майже п'ять хвилин команди відіграли. І дійсно ми бачимо, що в нейтральній зоні не часто шайба затримується і регулярно команди намагаються атакувати ворота одна одної. Зараз вже черга Гордюшина вступати у гру, і він виловлює кидок суперника з середньої дистанції. Того доволі швидко обікрали. І ось тут падіння в нейтральній зоні. Чуємо свисток від суддівської бригади. Тож, схоже на те, що в нас буде перше вилучення. Так. Зараз Антон Переп'ятько зараз показує про порушення правил від Святослава Тимченка. Спроба кинути одразу сходу від Черненка. І шайба ось так по борту виходить аж в протилежному напрямку. Момент, який в меншості. один нуль. Закидають зараз одесити. Зловили суперника на ось такій неочевидній помилці. Навіть не можна, напевно, що це назвати повноцінною такою помилкою. Просто був кидок від Черненка, який пішов повз ворота, і шайба через борт пішла з зони одеситів. Ну а Мосюк розібрався швидше за інших, зорієнтувався в ситуації, підхопив шайбу в нейтральній зоні, вибіг майже віч-навіч і переграє ось так в меншості передачу вперед. Карпенко зараз може кидати. Непоганий кидок і добивання від самого Севастяна стає результативним. Тут потрібно вже буде дивитися на хронометражі, так, чи було там ще у нас запалено штрафний час, так, чи все ж таки вже у форматі п'ять на п'ять Карпенко допрацьовує цю атаку, але в будь-якому випадку це точно шайба. Продовжується боротьба за шайбу у зоні Київ Кепіталз.
На вільному льоду шайба. І одразу кидок по воротах. Піднята рука арбітра там на відкладному штрафі атакують команди. Атакує Шторм, відповідно, і щойно відбулося перехоплення від Київ Кепіталз, як одразу судді гру зупиняють. І зараз за удар суперника колючкою вилучення вже буде у складі протилежної команди. Ігор Шевченко на лаві штрафників. Тим Шахрайчук одразу починає там підказувати більшість у цьому матчі. Скидка на п'ятак і одразу шайба переправляється у ворота. два один. два один спрацьовується бригада більшості просто блискавично. Менше десяти секунд довелося очікувати на реалізацію більшості. Ну і ось тут ми бачимо разом із вболівальниками одеського «Шторма» є батьки Куцевича Владислава щойно <laughs> на трибунах в нас промайнули таким крупним кадром і якраз святкують взяття воріт за участі свого сина на льоду. Дивимося суддівської бригади. І ось зараз в одеського «Шторма» буде непогана атака два в одного. Трішечки забарилися із обробкою цієї передачі, але зараз спрацьовує та сама комбінація, яка була і в більшості, але цього разу Дмитро Кобильник закидає у ворота Київ Кепіталз. три один стає рахунок в першому періоді. Шалений розвиток подій. Захищають зараз свою перевагу одесити і погодьтесь, ну це наче під копірку. Ось дві такі ситуації, які призвели до голу, коли в більшості закидав у нас рахунок після стартової двадцятихвилинки на користь команди господарів. Причому рахунок було відкрито одеситами, коли вони грали у меншості. Ну і цей період у нас починається не у рівних складах, але цього разу «Шторм» грає п'ять на чотири. Передача на лінію воріт. Є невдалий кидок. Севастьян Карпенко шайбу собі повертає, віддає на Бернікса. Бернікс від синьої лінії. І ось тут просто браво Гордюшин, тому що прямо перед ним знаходився суперник. Якщо б не зафіксував цю шайбу намертво, сімдесят дев'ятий номер Луговий би її точно добив би у ворота, а так ну, залишив без такої нагоди п'ятнадцятого номера голкіпер одеського «Шторма». Просто браво. десять секунд залишається і є позиційна атака від одеського «Шторма». Передача класно можна кидати, і повз ворота шайба проходить. Та Сидоренко зараз не поцілив в площину воріт як слід, і вже і Васильєв на льоду. Дві вісімки зараз на вкиданні зійшлися одна проти одної. Дворник виграв свою дуель Куцевича, але атака зараз від одеського «Шторму» продовжується. І тут вже щастить киянам, що вони не пропускають. Передача на дальню стійку з дуже схожою комбінацією два рази в першому періоді закидали одесити. Кепіталс переходять до своєї атаки у відповідь. Дворник кидає, Гордюшин забирає.
В три матчі триває. Зараз Кепіталс атакують. Кидок по воротах Гордюшина, той шайбу не втримав. Небезпечно може бути і перехоплення від Шторму. От що стосується Київ Кепіталз, вони свою попередню гру програли, причому в дуже такому майже за хвилину до завершення цього періоду рахунок міг скорочуватись. Зараз контратака від Шторма. Кидок по воротах. Бойко вже бачить шайбу за своїми воротами. Ось так вибухнули в нас обидві команди небезпечними атаками. І продовжується ця небезпека вже біля володінь Гордюшина. Ще один кидок. Період під номером два. Є можливість для кидка по воротах. Він точно не виходить в новачка Кепіталз. Як слід не влучає по шайбі. І на цьому все. Дуже багато там було боротьби. Черненко опиняється на льоду. Можливо, навіть зараз судді щось додаткове тут і приймуть якесь рішення щодо порушення правил. Але якщо воно і буде, то воно вже буде мати свої наслідки на початку третього періоду. Дуже багато небезпечних моментів у нас обидві команди створили в останні півтори хвилини. Ось якраз три один і все начебто достатньо непогано для одеситів, але в третьому періоді я впевнений, що дуже багато боротьби буде, і підопічні Вадима Шахрайчука будуть намагатися все ж таки відігратись з цього дефіциту дві шайби. І третій період у нас щойно розпочався. Під час перерви ми з вами почули включення з Дмитром Кобильником, гравцем, який сьогодні має слушна нагода. Подивимося обов'язково цей момент. Дуже, насправді, спроба красивого такого виконання, але не результативна. Ігра в нас продовжується без пауз. Зараз вже в атаці гравці Кепіталз. Кидок заблоковано, шайба залишається попереду. Тут відкладне положення поза грою, так, не потрібно було чіплятись за цей епізод Панченку. Ну і зараз, якщо є в нас можливість глянути попередній небезпечний момент у виконанні одеського Шторма, було б дуже цікаво. Е, так, Кобильник ось тут перекладає на незручну, є наші в хокейному є можливість для кидка по воротах. Олійник віддає передачу на дальню стійку. Не потребували Гордюшина зараз кияни і наражаються вони на контратаку від суперника. Передача низом не проходить, хоча небезпека зберігається і вона стає результативною. чотири один. Одесити все ж таки закидають з цієї атаки, опиняється на льоду Бойко і пропускає шайбу собі за спину. Зараз будемо дивитися на повторі, як Стецюра і компанія закидають в цій ситуації.
тридцять хвилин на реалізацію більшості залишається, і все ніяк не клеїться у Київ Кепіталз. Бернікс підбирає шайбу в нейтральній зоні. Всі гості виїжджають за синю лінію і повертаються знову до позиційної атаки. І зараз шайба опиняється у воротах. Дуже швидкий момент, дуже швидкий кидок. І тут без повтора нам не розібратися. Бернікс їде приймати вітання, хоча позитивних емоцій в нього поки що не дуже багато. Рахунок тільки но скорочується до різниці в дві шайби. Вже зіграли, і тільки одного разу рахунок був більш ніж в одну шайбу кінцевий. Зараз після цієї навали на ворота Бойка не вдалося переграти ось таким wraparound шотом, кидком за воріт. І після цього вже купа мала ось така утворилася на п'ятаку біля воріт Київ Кепіталз. Зрештою, шайба у воротах не побувала, ну а судді тут гру зупинили після того, як вже шайба зникла з поля зору. Зараз мене чекають, щоб все було за правилами, і ось зараз є такий дозвіл. Знов швидке перехоплення від одеситів, вихід віч-навіч. Можна ставити крапку в цьому матчі. Можливо, зарано ось таке формулювання, але рахунок стає ще більшим на користь одеського «Шторма» п'ять два. Повнокровна реалізація виходу віч-навіч. Ну і Сидоренко майстер таких моментів. Звичайно, що йому два рази давати ось такі нагоди не потрібно. Ну і ще одна атака швидкісна для одеситів, і рахунок стає шість два. Закидає Сергій Пойманов знову. Це дуже-дуже схоже в цьому періоді. Провал від киян, швидкісна атака від одеситів. І якщо не з першої спроби, то потім в добиванні все одно шайба знаходить свою мету і опиняється в сітці. Вже в падінні добивав цю шайбу у ворота суперника, але вистачало просто покласти щитки на лід воротареві Шторма, щоб не пропустити. Але пропускає ось зараз другу таку вже в цьому періоді зовсім незрозумілу шайбу Гордюшин. Ось ці дальні кидки сьогодні ахілесова п'ята для одеського «Шторма». Знову ж таки, зараз будемо дивитися на повторі, як під супровід такої тиші з трибун шайба сколихнула сітку воріт одеського «Шторма». Тож є вже, до речі, рішення в суддівської бригади. І давайте подивимось, яким буде рух арбітрів по поверненню на лід.
Ні. Жест про скасування цього голу. Гра все ж таки високопіднятою ключкою, і рахунок у нас не змінюється. Кепіталз Нік Білардо був підзаявлений. Тож ось такі останні зміни у складі команди Вадима Шахрайчука. Ну, зараз у нас ми бачимо, що емоції спалахують на льоду, і судді одразу фіксують там декілька порушень правил. Тут бійка, бійка, яку не рознімають судді. Бажано, звичайно, під час бійки кидати ключки, бо так можна зачепити всіх, хто навколо знаходиться. І це зайва небезпека травми. Тоцький та Карпенко опинилися вже зараз на льоду на колінах, і тут вже їх судді рознімають. Виплеснули трішечки емоцій хокеїсти в цьому насиченому і напруженому поєдинку. Зараз будуть відпочивати на лавах штрафників. Тож розв'язка цього поєдинку в нас прямо тут і прямо зараз. І ще одне ось таке класичне перехоплення для одеського «Шторму». Вихід віч-навіч, кидок по воротах. Блискучий гол! сім два. Ну і знову у всій красі себе проявляє Сидоренко. Один з найбільш обдарованих хокеїстів нашого чемпіонату, якщо дивитися якраз на молодих ось тих проспектів, хоча вже і потихеньку перестає ось такий статус бути молодого гравця у Сидоренка. Ну і свято для місцевих вболівальників. Розгромна перемога одеського «Шторма» сьогодні в матчі проти принципового суперника, проти сусіда по турнірній таблиці. Київ Кепіталз отримує сім шайб від свого опонента. сім два перемога для одеситів.